Накипіло вранці.
А отже, друзі, так і хочеться зараз сказати обережно, двері відчиняються, <laughs> коли читаєш наступну інформацію. Харківські айтівці розробили систему укриття з розумними технологіями. В Пісочинській громаді в одному із дитячих садків облаштували укриття з датчиками руху та камерами відеоспостереження, щоб відстежувати безпекову ситуацію всередині приміщення. Про це на початку вересня розповів на своїй сторінці у Фейсбуці голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, під час повітряної тривоги смарт-укриття, значить, у смарт-укритті двері відчинятимуться автоматично, от коли лунає повітряна тривога. Тож я, до речі, принагідно нагадаю, що у Харкові якраз ще триває повітряна тривога, і я так розумію, в цьому укритті зараз теж мають бути відчиненими дверима. Зараз про це дізнаємося. А у начальниці відділу освіти Пісочинської громади Юлії Бєлової. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлію, доброго ранку.
Доброго ранку всім, дякую за запрошення.
Як ваш експеримент? Вдається, все працює?
Так, працює все, ми дуже задоволені і дійсно десь близько місяця тому за сприяння Харківської обласної військової адміністрації в одному з закладів освіти в укритті встановили смарт-систему керування. І ви дійсно вірно зазначили, що найголовніше – це безпека, тому що зараз двері відчинені і кожного разу, коли лунає система повітряної тривоги, двері відчиняються автоматично і всі можуть безперешкодно увійти до укриття і перебувати вже в безпечних умовах.
Юль, а розкажіть трохи про цю систему. Хто на вас вийшов? Айтівці вийшли, чи ви розшукали таких айтівців, щоб розробили розумну систему?
Да, ну дивіться, справа була в тому, що коли було відремонтовано укриття, воно стало сучасним, з усією технікою, обладнанням, і перед нами постала проблема.
А давайте, до речі, скажемо, де це укриття? Юль, одна секунду, це дитячий садок, правильно?
Ні, це школа, це ліцей, але назву не буду казати.
Школа це таке.
<laughs> Ті, хто мешкає в Пісочині, знає, для інших є позначки.
А це, я так розумію, той самий найсучасніший.
Так, найсучасніший ліцей, найбільший ліцей в нашій громаді, в якому 1300 учнів навчаються. І розташований він в найбільшому мікрорайоні нашому.
Я здогадався, про яке йдеться.
Так, і перед нами постало питання безпеки, тому що, ну, знаєте, як коли двері відчинені, може й дехто зайти і щось вкрасти, ну, скажімо так. Тому ми звернулися до Харківської обласної військової адміністрації з питанням допомогти. І саме вони знайшли айтішників, які приїхали і встановили нам сучасну круту смарт-систему. Що вона в себе включає?
Тобто ви вийшли на департамент цивільного захисту, на Івана Сокола, я так розумію, бо він говорить, що оцей досвід дуже цікавим є і що буде радити іншим громадам встановлювати подібні системи.
Так, все вірно. Так, все вірно.
І що ця система включає в себе, що там за обладнання, тобто що вона дозволяє робити?
Так, ну, по-перше, це електронний замок, і у кожного є QR-код з бейджиком або є додаток на смартфоні, через який можна його відчиняти самостійно, ну, коли немає повітряної тривоги.
Ви маєте на увазі у кожного це у кого?
У чергових.
Співробітника ліцею чи... Ага, у чергових, далі.
У чергових, да, є біля укриття чергові. Далі є камери відеоспостереження, як ззовні на всіх входах, виходах, так і всередині. Більш того, є датчики руху у кожному приміщенні, тобто ми завжди можемо бачити, чи є хтось в укритті, чи ні. І найголовніше, є мобільні додатки у чергових та у керівника закладу, через які можна, перше, передивлятися відео, друге, спостерігати, чи є хтось в укритті, чи ні, через датчики руху, третє, передивлятися історію входу та виходу та кількості людей, які є в укритті, і дистанційно керувати, відчиняти, зачиняти двері, включати вентиляцію, ну, тобто повністю керувати нашим смарт-хабом, так би мовити, в укритті.
Ага, тобто це повністю вітчизняна розробка.
Да, це повністю розробка наших харківських айтишників, аналогів її немає, і ми більш того, ми вже хочемо замовити ще для одного укриття в другому найбільшому ліцеї таку ж саму систему, тому що ми вже проюзали її більше місяця, і вона, ну, дійсно дієва.
Добре, а що люди? От вони ж не повинні мати ніяких бейджиків, ніяких застосунків, вони повинні прийти після сигналу повітряної тривоги, і там для них в укритті все має вже бути готово і все має бути доступним.
Так, все вірно. Для людей це знання, що двері завжди будуть відчинені. Якщо раніше, коли був черговий, хтось мог запізнитися, і люди прийшли і повинні були чекати біля укриттів, то зараз воно одразу відкривається, коли тільки лунає сигнал повітряної тривоги, і люди одразу потрапляють в укриття і комфортно, безпечно можуть перечекати там повітряну тривогу.
Я от нашим слухачам нагадаю, що якраз на початку в липні в Києві сталася трагедія в одній із поліклінік, коли пролунав сигнал повітряної тривоги, люди прийшли до поліклініки, там двері були зачинені, і поки охоронець відкривав, вмикав світло, стався поблизу вибух, в результаті чого були потерпілі. І через те потім РНБО і президент України оголосили всеукраїнську перевірку всіх укриттів. І були, не, скажімо так, результати невтішні, якщо брати всю Україну, і в Харкові, і в області знайшли укриття, які не досить відповідають стандартам. І коли зайшла мова про Харків і звернулися журналісти до заступниці міського голови Світлани Горбунової-Рубан щодо роботи в нічний час укриттів, а під час повітряних тривог вона сказала, що ні, у нас в нічний час вони не будуть відкриті укриття, тому що є комп'ютерне обладнання, є різні там вартісні штуки, і ми не можемо дозволити запускати туди людей, щоб не було неприємних речей. І таким чином вона сказала, що людям можна приходити тільки в робочий час у приміщенні. І от наскільки я розумію, якраз ця розробка, про яку розповідає Юлія Бєлова із Пісочина, вона дозволятиме тепер мати безпечний простір і мати можливість стежити, контролювати за людьми. У нас відбій повітряної тривоги зараз, правильно, так, Алік? Да, це я звертаюся до нашого звукорежисера. Відбій повітряної тривоги, тому, будь ласка, вже можете виходити і займатися далі своїми справами. Юль, ну а люди, вони, їм це укриття потрібне, чи вже люди перестали реагувати на повітряні тривоги?
Ну, знаєте, так, 50 на 50, тому що дехто призвичаївся, але от, наприклад, на вихідних, коли був обстріл Харкова, ну, дуже багато людей бігли саме в наше укриття, і дітей, і дорослих. І було круто, що двері одразу відчинилися, світло було ввімкнулося, люди могли безперешкодно сховатися, пересідати, поки був обстріл, і вже потім після відбою всі вийшли, подякували за те, що така можливість є. Були кумедні.
Тобто протестували, можна сказати, так?
Протестували, да, все відкрилося, все запрацювало, а бігли люди такі скептичні, думали, що все зачинено, але коли побачили, що двері відчинені, всі з обох входів забігли в укриття, ну і дуже були вдячні, що безпечне це місце все ж таки було, де можна було сховатися від обстрілів.
Люди, скільки може людей там сховатися?
860, тобто ну, воно таке величеньке.
Юль, я був в цій школі, в цьому ліцеї, після того, як його відкривав президент України, це Петро Порошенко ще відкривав цю школу.
Так, вірно.
І у мене виникає, зрозуміло, що запитання, школа нова, і її вже зводили після того, як почалася російсько-українська війна. А я не знаю, чи можете ви на це відповісти запитання, чи ні, але чому ж тоді не продумали надійне укриття, а от зробили оце підвальне приміщення, яке ми тепер зараховуємо до первинного укриття, да, до найпростіших?
Так, дивіться, відповім на питання, тому що школа будувалася тоді, коли діяли норми ДБН 22597, і в них не було чітко регламентування для того, що в закладах освіти повинні бути укриття. Ці норми, де вже регламентована наявність укриття, є тільки в нормах, які вступають в силу з 1 листопада 2.2.2023. Тобто тоді школа відповідала будівельним нормам, але на всяк випадок вже було збудовано це напівпідвальне приміщення з перекриттями посиленими, зі стінами посиленими, яке теоретично зараз за наявністю відповідних висновків проєктних груп та ДСНС зможе бути переведено в протирадіаційне укриття, яке буде відповідати вже новим стандартам і новим будівельним нормам. Тому не можна чітко казати, що зовсім не було передбачено укриття. Воно було передбачено, але
Але це не дозволить вам все одно розпочати навчання в очному форматі, правильно?
на сьогодні в очному форматі ні. Якщо будуть вжити відповідні дії, які будуть рекомендовані проєктувальниками, то теоретично після отримання сертифікату ДСНС у найближчому майбутньому, така перспектива є.
А що ви для цього вже робите?
На сьогодні ми чекаємо, по-перше, 1 листопада і вже уклали договори з проєктними групами для того, щоб вони проводили дослідження і дали свої рекомендації, чи можливо зробити, чи ні, і якщо можливо, що саме треба, які міри треба вжити, що посилити, що де добудувати.
Ну, ви ж знаєте, що там і повинні бути тоді вже і пандуси, і рельєфні смуги, і вбиральні із широкими дверима, і поручні, і все-все-все, щоб могли люди з інвалідністю зайти.
А в нас є. Так, все. Да, в нас на сьогодні все Да, у нас на сьогодні вже наявний підйомник для людей з обмеженими фізичними можливостями, є санітарні кімнати і для людей з обмеженими можливостями в тому числі, є два джерела електричного живлення, є дизельний генератор, система вентиляції та рекуперації. Тобто ми фактично на 90% вже відповідаємо. Зараз є такі будівельні питання стосовно там товщини перекриття, такого плану, яке ще потребує вирішення, спеціалістами саме.
Взагалі у вас, наскільки я бачив інформацію, за липень бачив інформацію, із 6 шкіл повинні були зробити в 3 укриття.
Угу.
Що з ремонтними роботами? Завершилися чи ще триваються?
Наразі в нас в трьох закладах вже завершено і ще в одному розпочалися. І більш того, зараз у нас проходить тендерна процедура для будівництва ще однієї споруди цивільного захисту, і це вже буде сховище класу А1, яке здатно буде витримувати надмірний тиск від ударної хвилі ракетного удару.
Це теж при школі буде, так?
Так, це буде при школі.
Це доведеться будувати чи будуть якесь адаптовувати?
Ні, це нове будівництво, тому що адаптувати такого рівня.
Ага, а коли, тоді трошечки докладніше, тоді розкажіть докладніше, проект замовили, коли будуть будувати, можливо, вже відомо про вартість.
Да.
Да, дивіться, ну наразі в нас триває тендерна процедура, тому остаточна вартість буде тільки після закінчення цього тижня. Проєкт у нас не замовила Пісочинська селищна рада, і проєкт виготовлено за наші власні кошти. А однак завдяки Харківській обласній військовій адміністрації нас включили до переліку об'єктів, які будуть фінансуватися в рамках державного бюджету і постанови 419, яка регламентує облаштування захисних споруд цивільного захисту саме в закладах освіти. Тому це сховище буде збудовано 20% фінансування місцевого бюджету, а 80% це буде державний бюджет. І за реалізацію проєкту буде слідкувати <laughs> особисто уряд.
Ага, тобто це якщо і буде втілення цього проекту, то вже в наступному бюджетному році, правильно розумію?
Ні, ми розпочинаємо в цьому. Ні, ми розпочинаємо в цьому році, да, воно буде розраховано на 460 осіб і буде заглиблено 7 метрів під землею.
В цьому зрозумію, так.
Тобто, ну, це буде реально сховище, не найпростіше укриття, а сховище здатне витримати ударну хвилю від ракети.
А ще раз, наскільки чоловік?
460.
460, так. Ну це зрозуміло, діти і педагогічний персонал.
Так, так.
Добре, а взагалі скільки учнів у вашій громаді?
Так, це вірно. 3545 учнів, це в усіх закладах.
Ну, тобто доведеться або іще і ще нові будувати, або якось у кілька змін проводити навчання, ну, пристосовуватися до, та, правильно я розумію?
Так. Да, так, все вірно.
Добре, а якщо говорити про вчителів і учнів, який відсоток вже повернулося в Пісочин? Чи у вас відтік не був доволі великим?
Ну, в перші дні війни відтік був, ну, досить суттєвим, ну, це десь близько 30% дітей поїхало, з учителів це було всього 22 особи з 230. На сьогодні в нас за кордоном перебуває менше 5 осіб, і то вони повертаються. А що стосується дітей, то ну, загальна кількість дітей в нас зменшилась лише там на 5%, тому за рахунок внутрішньопереміщених осіб. А що стосується наших, ті, які перебувають за межами громади, не тільки за кордоном, а просто за межами громади, це менше 800 дітей.
Угу. Ну що,
Ну, це я маю на увазі і Полтавська область, Західна Україна, да, не тільки за кордоном.
та, я зрозумів. Пані Юля, я вам бажаю із педагогами, вихователями, із дітками успіхів, і щоб менше звучало повітряних тривог, а якщо вже й довелося, то щоб все-таки люди не нехтували безпекою, а заходили в це укриття, тим паче ви самі кажете, що воно є комфортним для людей і відкритим, доступним. А сьогодні в ранковому етері Радіо Накипіло була Юлія Бєлова, вона є начальницею відділу освіти Пісочинської громади. Пані Юлія, дуже дякую.
Дякую вам, мирного неба.
Мирного неба. А що, друзі і подруги, от такою склалася сьогодні наша зустріч ранкова «Накипіло вранці». Я вважаю, що сьогодні вийшов такий дуже оптимістичний, дуже цікавий етер. Я вам всім бажаю гарного тижня, цікавого, тихого, безпечного тижня. А зараз у нас звучатиме випуск новин, а далі буде музика, після чого ви там ще зустрінетесь із Кирилом Лукашом о 14 годині у денній його програмі, а ввечері зустрінетесь о 18 із Філіпом Деканем. Ну і завтра зустрічайте неспішний ранок із Наталкою Марінчак. Певен, що вона вам підготувала дуже цікаві зустрічі. А ми вже з ранковою командою нашою зустрінемося з вами у середу. У середу, перепрошую. До зустрічі!